Кожного року виходить дуже багато різних відеоігор. У нас, на жаль, дуже мало часу, і ми ніколи не зможемо пограти в кожну гру, яка виходить. Ось чому так прикро, коли гра, на яку ми так довго чекали, викликає розчарування. У цьому відео я згадаю саме про такі відеоігри. Друзі, як завжди, не забувайте підтримувати відео вподобайкою, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 10 ігор за останні 5 років, які дуже розчарували. У якийсь момент Skull and Bones здавалась гідним конкурентом гри Sea of Thieves, але це було давно, коли Ubisoft представила гру ще в 2018 році. Потім Ubisoft почала відкладати реліз, і відкладати, і відкладати, і відкладати.
Ubisoft.
Skull and Bones провела в розробці десятиліття, перш ніж нарешті вийшла в лютому 2024 року. І що ми з вами отримали? Відкритий світ з елементами виживання і крафту, де кораблі мають шкалу витривалості. Бої цікаві десь 5 хвилин, а далі лише відкритий світ, який дуже швидко набридає. Поговори з цим капітаном, відвідай це місце, підірви той корабель, назбирай 20 шматків дерева, щоб зробити собі капелюх.
Ubisoft.
І усе у такому дусі. Тут просто немає нічого, щоб виправдовувало ціну в 50 баксів, а тим більше розробку, на яку пішло дуже багато років. На мою думку, Skull and Bones – це одна з найнудніших ігор, у які я коли-небудь грав. Ця гра може бути цікавою для тих, хто хоче спокійно поплавати, або для тих, хто любить грати в ігри, оптимально розподіляючи час для доставки вантажів. Для всіх інших любителів морських пригод, фанатів онлайн-ігор та людей, які люблять весело проводити час, ця гра буде лише нудним плаванням у безлюдних морських просторах. Люди, які люблять грати в онлайн-шутери, дуже полюбляють серію Battlefield, особливо на ПК. Але з виходом Battlefield 2042 ця любов до франшизи була серйозно поставлена під сумнів для багатьох фанатів. Хоча перша версія гри привернула багато уваги і мала велику кількість гравців, незабаром ситуація почала погіршуватись. Багато проблем, що виникли в Battlefield 2042, стосувались скарг на онлайн-матчі та технічні проблеми, які виникали під час них. Баги та глюки ставали проблемою, через що битви перетворювались на хаос. Ситуацію також не покращила і відсутність в грі одиночного режиму, який був у попередніх іграх Battlefield, а також ключових компонентів багатокористувацьких режимів. Багато фанатів були розчаровані відсутністю в грі системи класів, якою славилась серія, і яка була частиною багатьох аспектів балансування багатокористувацького режиму. І хоча розробники оновили гру та внесли велику кількість змін в ігровий процес, багато фанатів Battlefield вважають цю гру провальною. Зараз, погравши у відкриту бету Battlefield 6, я бачу, що гра повертається до свого, так скажімо, коріння. І коли гра вийде, я впевнений, що реакція спільноти буде позитивною і серія зможе повернути собі прихильність фанатів.
Друзі, якщо ви хочете грати у свої улюблені відеоігри українською, я рекомендую вам підтримати першу в Україні студію дубляжу ігор Sandigo Studio. У них за плечима такі проєкти, як The Last of Us, Bendy and the Ink Machine, The Escape Together, Command and Conquer і попереду ще багато відомих ігор. Вони займаються текстовою локалізацією та професійним дубляжем відеоігор на волонтерській основі, але роблять свою роботу з любов'ю, відповідальністю і професіоналізмом, бо вірять, що геймінг має звучати українською. Підтримати проєкт ви можете, підписавшись на Telegram, YouTube та спільноту у Steam. Також, якщо у вас є можливість підтримати проєкт матеріально, усі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Давайте разом нести дух України в кожну гру. Серія Batman Arkham вважається однією з найкращих серед ігор про супергероїв, а також найкращою серією ігор про Бетмена. Тому все, що пов'язано з нею, привертає величезну увагу. Але створити чудову гру про Бетмена – завдання не з легких, і наявність лише віддаленої схожості з серією Arkham не гарантує успіху. У цьому переконалась команда розробників Gotham Knight після виходу їхньої гри в 2022 році. У ній фігурували інші герої всесвіту Бетмена, які не є персонажами із серії про самого Бетмена. Хоча спочатку це привабило шанувальників DC, стало зрозуміло, що ця гра не досягла тієї ж майстерності та привабливості, що й ігри Batman Arkham від Rocksteady. Gotham Knight включала елементи кооперативного мультиплеєра та додаткові можливості, які могли сподобати шанувальникам DC. Однак більшість критиків вважали гру дуже поверхневою, наводячи як приклад нудні завдання та відсутність індивідуальності у кожного з ігрових персонажів. Бойова система гри також отримала багато критики за те, що грати в неї не так цікаво, як у серії Arkham. І усе це незважаючи на можливість покращувати костюми та інші бонуси, схожі на ті, що були в попередніх іграх. І тому цей проект не отримав тієї підтримки спільноти, на яку очікували розробники. Одне з найбільших розчарувань 2024 року – це вихід гри Suicide Squad Kill the Justice League від Rocksteady. Портфоліо цих розробників є свідченням майстерності у створенні ігор про супергероїв, що підтверджується трилогією Batman Arkham, про яку я згадував вище. Тож ідея доручити Rocksteady створити відеогру, дія якої відбувається в тому ж всесвіті, але з більшою кількістю героїв і лиходіїв з DC, здавалась надзвичайно вдалою. Фанати Rocksteady були дуже раді побачити, на що здатна команда, отримавши в розпорядження більше персонажів DC, а особливо тих, що мають трохи гостріший характер. Результатом став невеликий успіх і негарне доповнення до портфоліо студії, а велика катастрофа, яка викликала у всіх величезне розчарування. Що робить Suicide Squad Kill the Justice League настільки жахливою, так це те, що грати в неї – це справжня мука, а ще гірше – це безліч серйозних проблем.
Жахливі баги та візуальні глюки, а також локації на великій мапі, і це стало серйозними проблемами, які вплинули на загальне враження від гри. Але багато гравців і критиків продовжували говорити про те, наскільки поганим був основний сюжет у порівнянні з тим, що робила раніше Rocksteady. Критиці піддались різні персонажі Justice League, зокрема доля Бетмена у зв'язку з передчасною смертю актора, який озвучував цього героя Кевіна Конроя. Все це погіршилось, коли після виходу гри з'явився додатковий контент, зокрема нові ігрові персонажі, які нікому не сподобались. Негативні відгуки про різні аспекти гри тривали дуже довгий час, аж до січня 2025 року, коли офіційно підтримка гри була припинена. Не дивлячись на два попередні випадки, багато хто думає, що створити гру про супергероїв не повинно бути так вже й складно, особливо якщо в ній беруть участь багато популярних персонажів Marvel. Marvel's Avengers здавалась чудовою ідеєю, яка могла б використати ажіотаж навколо численних фільмів Marvel Studios і водночас створити щось унікальне та оригінальне. Але замість цього гравці отримали провальний запуск і кооперативний режим, який не мав жодної унікальної ідеї. Marvel's Avengers отримала велику сюжетну кампанію, яка об'єднала наймогутніших героїв Землі в оригінальний сюжет, але вона не була достатньо цікавою, щоб утримувати увагу фанатів Marvel. Більшість критичних зауважень щодо сюжету гри стосувались того, наскільки гра намагалась ввести елементи кіновсесвіту Marvel, не адаптуючи при цьому те, що відбувалось в фільмах на той момент. Але справжнє розчарування викликали бойові та кооперативні місії, які багато хто вважав вкрай невдалими. Вороги та боси здавались гігантськими губками, що поглинали всі атаки, а сили кожного героя більшу частину були практично неефективними. Крім того, через численні проблеми з підключенням було складно розпочати стабільну сесію з кількома гравцями. Marvel's Avengers зрештою отримала кілька DLC, які містили нових ігрових персонажів та нові деталі сюжету, але багато хто не став чекати на них. Зрештою, Marvel's Avengers була видалена з продажу, а офіційна підтримка закінчилась в січні 2023 року, і у вересні того ж року гра була видалена з цифрових магазинів. Для багатьох гравців на Xbox Starfield мала стати грандіозною грою від Bethesda, яка б змінила уявлення про Xbox у 2023 році. Ця гра мала стати аргументом на користь переходу на Xbox і довести, що ця платформа є найкращою для затятих геймерів. Натомість вийшла гра, яка розділила всіх, хто обговорював якість релізів на різних платформах і розчарувала багатьох фанатів Bethesda. Starfield – це рольова гра, яка переносить нас через галактики на різні планети, де ми можемо виконувати місії для різних фракцій і стежити за епічною історією, яка охоплює кожен куточок космосу. На жаль, безліч багів, глюків, недопрацьованих сценаріїв та багато інших проблем не дозволили Starfield стати грою, якою її хотіли бачити більшість гравців на Xbox. Хоча багато елементів цієї гри є дуже прогресивними і мають чудову концепцію, реалізація не виправдала очікувань, які покладались на них. Подорожі між планетами були обмежені, як і космічні подорожі в цілому, порівняно з тим, як гра була спочатку представлена гравцям. Хоча в ній було багато сюжетних ліній і побічних історій, не всі вони були достатньо цікавими, щоб утримувати увагу гравців або залишити після себе приємні спогади. Starfield, можливо, була чудовою концепцією з безліччю цікавих ідей для рольової гри, але кінцевий результат був далеким від того, що можна було собі уявити. Відеогра, дія якої відбувається між подіями двох оригінальних фільмів «Зоряні війни», мала бути ідеальним рішенням. Гра, в якій можна було вільно подорожувати планетами далекої-далекої галактики, здається ще більш виграшною концепцією, але результат виявився величезним розчаруванням. Star Wars Outlaw була розроблена компанією Massive Entertainment, тією самою командою, яка створила The Division, а видавцем виступило, звісно, Нова пригода з оригінальними персонажами, дія якої відбувається в часи оригінальної трилогії «Зоряних війн», мала б стати успіхом для всіх, хто брав участь у її створенні, але в підсумку стала розчаруванням як для фанатів, так і для гравців.
Ubisoft.
Те, що багатьом не сподобалась історія, це одне, але саме ігровий процес змусив фанатів втратити віру в нову гру про зоряні війни. Найбільшими проблемами Star Wars Outlaw стали безліч заплутаних дизайнерських рішень і дратівливі баги, які псували загальне враження від гри. Гравці скаржились на жахливо продумані епізоди стелсу, неможливість тримати в руках додаткову зброю, жахливі контрольні точки та безліч інших аспектів гри, які стали серйозною перешкодою в отриманні задоволення від гри. Не допомогли й патчі для версії гри на PlayStation 5, а ще гірше, що через ці патчі багато хто втратив свої збереження. Вихід Star Wars Outlaw був невдалим і призвів до того, що багато людей досить швидко відмовились від гри, незважаючи навіть на численні DLC, що з'явились після виходу, і додали більше класичних персонажів Star Wars. Впевнений, багато хто пам'ятає самці-савці.
Смокчи кирпичи!
Якщо так, то з вас вподобайка. Так ось, шанувальники реслінгу люблять повертатись до своїх улюблених відеоігор про реслінг 90-х і початку 2000-х років. До найкращих ігор про реслінг можна віднести такі, як, наприклад, на Nintendo 64 WWF No Mercy і WCW NWO Revenge. Але 2000-ні принесли багато змін у цей жанр, оскільки індустрія реслінгу змінювалась. Такі ігри, як WWF SmackDown, TNA Impact і навіть WWE 2K мали дуже різний підхід до дизайну, хоча й намагались відтворити видовищність цієї спортивної розваги. Однак перша відеогра AEW, заснована на альтернативній організації реслінгу, намагалась повернути гравців у старі добрі часи. AEW Fight Forever була грою, яка дуже нагадувала чудові реслінг-ігри для Nintendo 64, але була далекою від того рівня якості, який вони колись мали. Масові баги, жахливі глюки та одноманітний геймплей зіпсували враження від гри та зруйнували те, що могло б стати чудовим поверненням класичного реслінгу у відеоіграх. Деякі фанати AEW все ж могли насолодитись грою, але для майже всіх вона стала великим розчаруванням. Юджі Нака – це людина, яка створила Sonic the Hedgehog і Night into Dreams для Sega. Коли він бере участь у новому ігровому проєкті, очікується, що гра буде цікавою, але це не стосується його проєкту 2021 року Balan Wonderworld. Гра не тільки була поганою, але й була неймовірно дивною для тих, хто в неї грав. Частина візуальної привабливості та загальної презентації була спрямована на тих, хто любив такі ігри, як Night into Dreams, але загальний дизайн гри був дуже посереднім. Деякі критики на той час вважали, що гра була настільки погано розроблена, що в ній були розділи, які здавались марною тратою часу з мінімальною або взагалі відсутньою винагородою. Між однокнопковим геймплеєм для більшості дій і заплутаним дизайном рівнів, більшість людей не були задоволені грою Balan Wonderworld. Вони очікували набагато кращої якості від такої людини, як Юджі Нака, враховуючи його минулі роботи. Але все вийшло не так, і гра після виходу в світ швидко зникла в невідомості. Напевно, немає більш популярної серії відеоігор, ніж франшиза GTA від Rockstar. Тож, коли було оголошено про перевидання трьох ігор Grand Theft Auto для PlayStation 2 у 2021 році, люди просто збожеволіли від захвату. Кожна гра трилогії була культовою в епоху PlayStation 2, і більшість ігор з відкритим світом черпали натхнення саме з них. Але коли трилогія GTA вийшла на всіх платформах, всім стало зрозуміло, що щось пішло не так. Усі три гри страждали від різних технічних проблем, які робили їх неможливими для гри в очах деяких гравців, і більшість вважали, що реліз не виправдав очікувань. Хоча поліпшена графічна складова і була приємним бонусом, який оцінили більшість гравців, серйозні технічні проблеми, такі як баги та глюки з ефектами, викликали неймовірне розчарування. У деяких випадках такі елементи, як дощ і блискавки, були настільки глючні, що ускладнювали виконання місій, особливо коли це впливало на видимість для гравця. Пізніше численні оновлення та патчі виправили багато проблем, які були виявлені після виходу гри, але збитків вже було завдано. Трилогія GTA могла б стати ностальгічною подорожжю в часі, коли ігри з відкритим світом дійсно ставали чимось більшим, Іноді ігри виходять все ж не такими, як ми сподіваємось, хоча більшість команд розробників прагнуть створити гру, яка буде цікавою та захоплюючою для гравців, це не завжди вдається. Сподіваємось, що в майбутньому інші студії та команди розробників зможуть навчитись на цих прикладах і уникнути того, щоб їхні проєкти стали одним із таких розчарувань. Друзі, не забувайте про вподобайку і коментар, це дуже допомагає у просуванні відео у рекомендації. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання є у описі під відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.